Добрий день, шановні аграрії! Відвантажуємо наших любимих фермерів. Набрали такого асортименту, буде демополе, такого ні в кого не було. Значить, що у нас тут? Оце перший поддон. У нас їздить Таурус під Євролайтінг сербської селекції. Таурус, соняшник під Євролайтінг, для того, щоб у вас поля були чисті, щоб заразіхи не було. Короче, щоб за бур'яни не було, можна сіяти під Євролайтінг, і проблем у вас стане гораздо менше з бур'янами. Слідуючий у нас поддон вісімдесят нуль п'ять посередині. Бомонд і Альдазор. Всі соняшники під Грандстар, всі семирасові. А, да, да, да. Гарно тримають заразиху, олійні посухостійкі. Це от така от буде фішка з трьох гібридів, але буде і одна новинка, шановні аграрії. Від нової почти взагалі відказалися. Вантажимо в спринтера. Спринтер втричі дешевше, бо різниця в цінах, шановні аграрії, колосальна. Тому доставку робимо саме за рахунок АГРО ВАН. Відвантажуємо безкоштовно. Будь ласка, три палети, дві палети, одна палета за наш рахунок, навіть не переживайте, прямо під двір. Подзвонили, виходьте, зустрічайте насіння. А ми продовжуємо вантажити. Фракції гарні, влазить тугенько.
Надо плюнуть.
І, шановні аграрії, а як же ж без нашого родоса, ви скажете? Та родоса тут саме більше. Соняшник під Грандстар буде разом посіяний з такими гібридами, як Альдазор, Бомонд, вісімдесят нуль п'ять. Тому чотири гібрида під Грандстар, чотири будуть на одному полі, а зверху у нас, як ви побачите, агрорит, то соняшник Імпульс, який буде посіяний разом з Таурусом. Імпульс плюс Таурус побачимо на результат. Який він буде, ще не знаю, це ми знаємо у двадцять п'ятому році. Але скажу, що Родос стійкий до заразіхи, він іде середньоранній, стійкий до Грандстару п'ятдесят грам на гектар. Кому удобно, він стійкий до трибунурол метілу сімсот п'ятдесят з дозіровкою п'ятдесят грам на гектар. Можна один раз його бризкати, можна вносити, можна один раз, можна двічі. І ви, шановні аграрії, боретеся з широколистими бур'янами, такими як осот, щариця, амброзія, лобода, Грандстаром забрали. Там, де не дозабрав Грандстар, Грандстар може вам відкрити секрет, мішати вместе з геліантексом. Да, вам не почулося. Грандстар під Геліантекс наш родос витримує. І витримує Альдазор плюс Бомонд. І вісімдесят нуль п'ять це витримує. Тому широкий спектр сорняків ми контролюємо без послідуючої післядії на наступні культури. Післядії не буде. Не буде. Після соняшника можна сіяти все, що угодно, все виросте, хоч пшеничка, хоч що-небудь. Даний соняшник Родос гарно притримує посуху. Цей рік це показав на ура. Урожайність по Україні була в пределах двадцять дев'ять і сім, більше двадцяти, і за тридцять була. За Дніпром була зафіксована урожайність тридцять п'ять центнер. Тому сміло обирайте Родос, за нього АГРО ВАН гарантує. Ми б свої мішки херні не зафасували, шановні аграрії.
Тому Родос виростив для нас компанія Агросеме. У нього материнська форма з вісімдесят нуль п'ять. Якщо вам вісімдесят нуль п'ять пон-, сподобався, то Родос вам за-, сподобається сто відсотків. Зараз переходимо до вантаження соняшника Таурус. Останню позицію зал-, завантажуємо. Це під Євролайтінг соняшник Таурус. Значить, чого його більше? Тому що це поля будуть посіяні по соняшнику. Євролайтінг буде посіяний по грансаростійкому соняшнику, по класіки. І тим самим ми проконтролюємо і заразіху, і падалицю соняшнику, а також всі бур'яни. Соняшник олійний. По цьому році він гарно показав урожайність. І ви спросите, куди воно нафіг їде це все? Це їде до нашого клієнта, Миколаївська область, Казанковський район. Зустрічають наші клієнти і будемо слідити, як вони ростуть і, е, хто з даних гібридів буде дасть кращу урожайність, ми це вам розкажемо. Шановні аграрії, чого саме ці гібриди обрали в Миколаївську область? Да тому що це були топові гібриди двадцять четвертого року. Вони найкраще зайняли позиції. Ми просто додали новинки для іспитання і все веземо в Миколаїв. Дані гібриди гарно себе показали по цій, по цій аномальній спекі, витримали заразіху, були з гарною олійністю, з гарним урожаєм. Значить, доставка буде за рахунок агро ван. Гібриди вибрали як найкраще посухостійкі, олійні, тримають заразіху і клієнта ми не підведемо. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал, економте гроші фермеру на доставки, тому що дані три палети по новій почті обійдеться більше дванадцяти тисяч. От. За двісті кілометрів я вважаю, що це дорого. Краще своїм транспортом найняли, одвезли і всі довольні. В удобне ф-, время фермеру. На цьому відео заканчую. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал. Гарного врожаю, мирного неба, до побачення.